Шалом, це Славко. Формально я хочу відповісти оцій добрій людині на його доволі таки розгорнутий коментар і цікавий. А фактично я хочу зрозуміти, чого мені сьогодні цілий день постійно вирубають коментарі. І я оце до ісступлення воюю штучним розумом, а щоб ви знали, як я, на жаль, нетолерантно ставлюся до штучного розуму, що ми тут з Асією вже на ножах навіть між собою. І при тому в прямому сенсі цього слова. Хто мені там каже, що там модератори можуть вимикати коменти через те, що портянки скаржаться, щоб уникнути конфронтації. Себто, що мені українцю вирішили заткнути рота на Ютубі. Чи це якийсь глюк просто? От що мене цікавить. Якщо ви щось про це знаєте, буду вдячний це прочитати в коментарях, якщо їх зараз теж не заборонять. А повернемося до розгорнутого коменту цієї доброї людини. Як Україна і РФ в теорії можуть і хочуть закінчити війну, в каком виде? Ну, ясно, що перехід Росії в оборони і вимагати заморозки конфлікту – це те, що вона робить постійно, і те, що їй не дуже вдається через позицію Заходу, який все ще нас не здає остаточно. То ви там встигли порадуватися, а грікоси вже на ізміні. Я думаю, що якщо релігія матиме хоч якесь значення, то нам слід переходити на протестантизм. Я думаю, з православ'ям треба закінчувати остаточно, тому що, ну, ви бачите, що православнутість тут уже такий досвід. Хоча іншого року і Отон не хотів латинянки Ольги. Вони не бачу, що ні латинянами не хочуть, ні протестантами, ні ортодоксами, ні, я скажу, ні от даже якщо ми всі поміняємо на флаги гордості, піднімемо, вони під флаги гордості нам не дадуть. Вони нас просто не хочуть, вони змушені на нас реагувати через свої внутрішні зобов'язання. Ну і те добре. Так що оці розмови, це про Україну далі йдеться. Ось позиція Путіна зрозуміла. Путін має крутить педали, как велосипедист. Гитлер и Путин подобны велосипедистам. Остановившись, они упадут. Путін має наступати тому, як тільки Путін припинить активні дії на фронті, як тільки він перейде до оборони, це йому нічого не дасть. І крім хіба що допомоги з Заходу. Путін може успішно оборонятися лише за однієї умови, як і наступати, що Захід фактично буде допомагати РФ і не буде матеріально допомагати Україні. В першу чергу Сполучені Штати, і в другу чергу Шольц. Тому що, ви розумієте, позиція Шольца двозначна. Він хоче нас захистити від ударів з повітря, робить вигляд, що дуже активно нас захищає косвенным путем. Ну, розумієте, що як в Советском Союзе зуби дергали.
Ну, ви не стикалися, а на конгресі вважалось міжнародному, що совки через задницю дергають, тому що вони все через задницю делають. Так і тут. Вони роблять вигляд, що нас захищають. Побачимо цю допомогу, поки що я щось там не бачу атакамсів. Кажуть, ну дадуть на 150 кілометрів, на 90 міль, то щастя. Тепер, як ви розумієте, успішна оборона для Путіна без союзу з Америкою і Німеччиною значною мірою, ну, в недопущенні наступательного оружия для нас, як там дали трохи, ви бачите, Шторм Шедоу англійці, то все це матиме сенс оперативний тільки з підтримкою Таурусів. Щодо України, наситить себе ПВО максимально, уничтожить ПВО РФії. Це можливо зробити тільки локально на одному з напрямків, що і робилося успішно з осені проти Криму, і робилося би ще успішніше, якби Шольц не займався оборончеською демагогією, а допомагав Україні вижити в цій війні. И там уничтожить всю промышленность, энергетику, инфраструктуру, надеяться на политический кризис РФ и со временем на 17-й год. Власне, нам слід надіятися, щоб у нас не сталося 17-го року, тому що це нашу промисловість, енергетику, інфраструктуру будуть нищити. І перебіг війни значною мірою кампанії 25-го року визначатиметься тим, чи вони зможуть до жовтня знищити багато української інфраструктури, важливої взимку. Побачимо, яка буде зима, побачимо, як активно вони нищитимуть нашу інфраструктуру, що має забезпечити нормальне існування міст в холодному кліматі, коли температура нижче 8 градусів впаде на день. Ну, з другої декади жовтня, я думаю, ці проблеми можуть виникнути. Ось про що треба думати. А те, що, розумієте, нам до 17-го року ближче, ніж Путіну, бо наші можуть влаштувати демобілізацію війська, яку-небудь, ротацію. Наші демографи. Якщо вони це влаштують і наше військо побіжить, його вже ніщо не зупинить. Це буде кінцем. Путін, слава Богу, в такі ігри не грає. Те, що вони можуть рублем заманювати і пряник, ясно, що пряник стає все дорожче, все більше, вони вже купують у регіони регіона вояків, багатші регіони викуповують собі вояків у бідних регіонах. Це означає, що резерв на бідних регіонах є, що на локальні наступи їх вистачить. Ви ж бачите поки що успішність їхнього локального наступу. Ну, в принципі, оперативного значення цей наступ не має. Це все в бої предпольї, і все це я казав, що треба буде очікувати. Не забувайте, що навіть після дачі нам озброєнь Пройде ще достатньо довгий проміжок часу, поки ми зможемо скористатися з поліпшення нашої ситуації, якщо вона, звісно, поліпшиться. Так що оці от вихід к Чорному морю ми можемо вийти тільки на одному напрямку, в низов'ях Дніпра, до Криму ми можемо дійти до Перекопу. Це єдиний напрямок, де Україна зараз спроможна, принаймні в теорії, в межах реального оперативного мистецтва, вийти к Чорному морю. Все. Без якихось катастрофальних, непередбачуваних подій ми не можемо вийти на схід від Перекопу до Чорного морю, і не варто на це розважати. Ясно, що все і на Ерефії може посипатися, але головне поки що уникнути того, щоб не посипалося у нас, уникнути нашої катастрофи. Поки що стратегія має бути спрямована на те. Хоча пан абсолютно має рацію, що Росія значно слабша і виглядає сильно лише тому, що крутить педалі, лише тому, що постійно штовхає міхрюток наперед. І всі ж наші розрахунки, ви бачили, ми про техніку скільки раз говорили, навіть в тій техніці, де ми розбираємося, ми бачимо, що вони слабші, ніж ми очікуємо, ніж ми розраховуємо. Отак, от так що і ще одно, ясно, що наступ український можливий з нарощення підтримки Заходу, але поки що говорити за те, що ця підтримка наростатиме в цій кампанії, ми не знаємо, як буде складатися кампанія 25-го року. Ясно, що тільки ідіот щось почне, або дуже смілива людина, що однаково в кампанії 25-го року, розумієте, або геніальний полковод, або авантюрист. А що відрізняє геніального полковода від авантюриста? От Енвер, начебто був рішучий полковод. Кидався, розумів, Сарикамишська операція. Потім, як оця його операція, я забув, Молнія, Єлдирим операція на Суецький канал. Це були абсолютно стратегічно осмислені напади, але їм бракувало можливості бути виконаним, що турецьке військо не могло виконати такі операції, і тому його завжди били. Тому що в замислах був як муж упорний в своїх начинаннях був, а не в можливостях виконати. І успіх або провал наш, розумієте, той полководець, який кинеться за Дніпро, якщо буде з чим кидатися, а можливості все ще є, через Великий Луг, він стане або Енвером, або грабовщиком України, або батьком нашої перемоги. Але я поки що не бачу настільки безвідповідальних людей, коли можна звільнитися по здоров'ю з лав Збройних сил і стати послом або І навіть з дружиною виїхати з Любою з України. Нащо їм так ризикувати, коли їм і так непогано? Почекаємо, ще раз скажу, голосування, бо ви вже бачите, що голосування відтягли, слава Богу, на наступний день. Слава Богу, все відбувається, поки що я бачу, ставлять палки в колеса. Ну, почекаємо, чим вся ця історія завершиться. А поки що наша стратегія одна – уникнути катастрофи. Що уникнути вмерти сьогодні, бо тоді, може, Росія помре завтра. Он Кадиров, кажуть, не виздоровить. Це вже велика зміна в перспективі. Бай, лайкайте, підтримуйте, але все це я сказав тільки для того, щоб ви мені пояснили, чому мої коменти валяться, і подивитися, що і до цього сюжету, можливо, закриють коменти. Тоді вже треба робити Асін канал, мабуть, прибиратися звідси. Програв я штучному розуму.